Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри. Ми з Дмитром Олександровичем хочемо вас про щось дуже важливе проінформувати. І я думаю, що це буде дуже цікаво, тому, будь ласка, поширте це відео, прокоментуйте. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на цей канал.
Ми справді будемо вдячні, якщо ви підпишетеся на цей канал, і ще більш вдячні будемо, якщо ви допоможете новій роті в складі батальйону «Братство», яку створює пастор Ігор за дорученням керівництва батальйону. Це рота «КАТЕХОН», яка буде виконувати важливі функції в батальйоні. І пропонуємо приєднуватися всім добрим християнам, всім сміливим людям до цієї роти, не чекати Т Ц К, потрібні добровольці, потрібні віряни, потрібні мужні люди, і разом ми обов'язково переможемо зло.
Дякую, Дмитро Олександрович, за довіру. І я хочу сказати, дорогі брати та сестри, так дивує безпорадність, яка в запіллі, і не хочеться, щоб це ширилось. Навпаки, я хочу сказати, що якщо ви сповнений вірою християнин, ви можете себе дуже добре проявити. Я хочу сказати, велика ганьба, коли е, жінка пішла, недавнішня така історія в П П О, видно, її сама вона доброволець. Представте, може вона сиділа вдома, може в її теж були проблеми з грошима, чи з реалізацією, чи може особисті, але вона вирішила піти вірою. Я не знаю, наскільки це свідомо було. Вона записалася там в Т Ц К, чи як там її призвали, тобто вона стала служити в П П О і в перший ж день збила з П З Р К «Ігла» ракету москальську. Може, ви це бачили. І представте, за неї зразу всі заговорили. Вона топ, зразу стала топовою фігурою, зарплата хороша, я думаю, вже проблем нема, самореалізація, повага і все решта, і навіть міністр оборони особисто вручив їй нагороду. Тобто, я думаю, що в неї все наладилось. І, е, знаєте, от ми мусимо, друзі, надихати інших. І як не ми віруючі, хто це зробить? А крім нас нема кому. Що ви скажете, Дмитро Олександрович? Я думаю, що це правильно ж.
Це абсолютно правильно. Братство діє в складі Центру Тимура Головного управління розвідки, дуже добре проявляється всі роки повномасштабного вторгнення, завдання творчі, завдання бойові, все дуже чудово. Нашим завданням є утворення армії Бога. Ми розуміємо, що войовнича церква здатна перемогти ворога, а Збройні сили України при всіх чудових якостях, героїзмі наших солдат можуть тільки в кращому випадку відбитися на частині української території. Але наше завдання – вразити ворога в його серці, і ми маємо укласти мир на руїнах Москви, а не на руїнах Торецька де-небудь. І Це може зробити тільки християнська армія. Ми тільки в хрестовому поході здатні все це діло зробити. Християнізація Збройних сил є дуже важливим нашим завданням. І створення християнських відділів – це дуже важливе завдання для нас, і християнізація всього суспільства. Адже ми читаємо в Біблії прямо, що народ, який з Богом, перемагає. Це необхідна умова перемоги. Народ, який відхиляється від Бога, терпить поразку обов'язково. Наш народ має бути з Богом. Ми маємо його туди привести до Бога. В першу чергу, кращу частину народу – це Збройні сили України, людей зі зброєю. Ми маємо повернути до Господа нашого Ісуса Христа, і ми це е, намагаємося робити, досягти і спасіння, і порятунку. Якщо ви читали Біблію, ви помітили, що Новий Завіт е, присвячений спасінню, життю вічному, е, до якого ми йдемо, а Старий Заповіт так само присвячений цьому, але більше порятунку, тобто як ми маємо жити на землі, за якими правилами ми маємо жити на землі. І от Старий Заповіт говорить нам конкретно про земні перемоги, як вони мають бути організовані. Земна перемога має бути організована через навернення до Бога. На жаль, наш народ не повернутий зараз до Бога. Ми продовжуємо дуже багато грішити. Ми іще під час цієї страшної війни, побачивши безліч див, не віримо в подателя див. І, е, і от е, наше завдання е, змінити цю ситуацію. Змінити, змінюють цю ситуацію наші бійці власним прикладом. І е, всі повинні побачити, що християни, люди церкви, є найбільш мужніми, найбільш вправними, найбільш талановитими воїнами. І е, тому, от якщо ви християнин, якщо ви любите Господа нашого Ісуса Христа, то ваше місце тут, в братстві і, в, само собою, в роті КАТЕХОН, яку створює зараз пастор Ігор, яку буде очолювати. І запрошуємо всіх.
Дорогі друзі, знаєте, я хочу сказати, я бачу е, у багатьох людей е, таке вигорання, да? Тобто люди не розуміють, що покликання, воно дуже важливе. Іноді я бачу, що е, люди переоцінюють, християни, своє життя. Але якщо ти не взяв хрест і не послідував за Ісусом Христом, то ти кімвал, е, Святе Письмо каже, бубон гудючий, да? Тобто від тебе нема ніякого толку. І ви це, може, розумієте, і вам від цього дуже погано, від цієї безпорадності. Я вам хочу сказати, дорогі брати і сестри, якщо ми зараз з Дмитром Олександровичем вам проповідуємо це, і ви відчуваєте поклик, вам сто відсотків до нас. Далі Господь вас поведе, ви у всьому розберетесь. Ви реалізуєтесь сто відсотків. Не треба думати, що на війні люди тільки гинуть, що там тільки горе. Все залежить від колективу, в який ви попадете. Звісно, на війні є горе.
Але я вам хочу сказати, ми ж віримо в те, що християнин не бачить смерті. Ну, я вам скажу, грішник не бачить своєї смерті, бачить його оточення, бачить його близькі. Тому ми нічого з вами не втрачаємо. Навпаки, я вірю в те, що християни можуть реалізуватися. Я вірю в те, що у вас з'явиться дуже багато добрих друзів, що у вас, у вас з'явиться е- ініціатива. Ми на це дуже розраховуємо, що ви будете саме ініціативною людиною, і ви потретесь з цими добрими братами нашими, і будете робити все те, що роблять вони. У вас все вийде. Не святі горшки печуть, дорогі брати та сестри.
Так, повинні розуміти, зараз у багатьох якийсь такий поганий настрій, зневіра і все таке інше, в тому числі, на жаль, і у християн якесь нерозуміння. Повинні зрозуміти, що причина неврозу – невикористана воля. Коли людина використовує свою волю в будь-яких обставинах, вона відчуває радість, крім всього іншого. І спосіб тільки один. Не знаєш, що робити, роби крок вперед. Боїшся – бий.
Амінь.
Е, немає грошей – дай пожертву із тих, що залишилося. Тобто через жест, через прояв волі ми насправді стаємо людьми і людьми радісними. Ми отримаємо благодать Духа Святого, крім всього іншого. Що навіть благодать Духа Святого – це те, що в результаті переважно нашого волевиявлення здійснюється. Коли ми вирішили покаятися, навернутися до Господа, тоді ми це діло отримаємо. Але без оцього кроку покаяння, без рішення, без прояву волі це не приходить. Це залежить значною мірою від нас, нашого рішення. І Бог очікує від нас цього рішення, Бог очікує волі. І свого часу, коли бій під Антіохією, і коли хрестоносців було в десять разів менше, ніж ворогів, і вони знали, що вони зараз уже всі загинуть, то Бог явився уві сні одному з них, і це було откровення, і він сказав йому: вийдіть на бій і переможіть десяту частину ваших ворогів, а дев'ять десятих переможу я, сказав йому Господь. І ті люди покаялися, вони взяли піст, ці голодні виснажені люди, хрестоносці, взяли піст, вони ще раз звернулися до Бога, вони вийшли в цей бій, і це було диво. Вони перемогли ворогів, які в усьому були сильніші, ніж вони. І вони побачили, як Бог переміг дев'ять десятих їхніх ворогів, а їм достатньо було перемогти тільки одну десяту. Те саме маємо зробити ми, ми неодноразово бачимо, Бог перемагає наших ворогів, Бог нас рятує. Нам потрібно зробити один крок, а Бог робить назустріч нам сто кроків. Нам достатньо почати повзти до Бога. Бог біжить назустріч нам в цей момент.
Але це все пов'язано з рішенням і дією, і поза як наша країна в війні сьогодні, то найчастіше це рішення пов'язано, прямо пов'язано з війною. І коли ми з вами настрашені, ми повинні просто піти і в батальйон «Братство», і стати в ці ряді, і зі здивуванням побачити, що страх кудись дівся, його немає, а є перемога.
Амінь, дорогі брати та сестри. Я хочу особливо ще звернутися до людей, які вміють працювати. Може, ви в селі, може, ви людина з села. Я знаю, що в селі у нас дуже такі люди, які не бояться роботи. Нам саме таке і треба. От, знаєте, війна – це праця. І якщо ви любите працювати, ви себе сто відсотків там реалізуєте. У нас велике поле діяльності від мінометки до піхоти, любе там, що вам буде до вподоби, ви себе реалізуєте сто відсотків. Тому ми вас чекаємо.
Амінь.
Амінь.